Всім привіт! Така тема у нас сьогодні. М-м- Ззаді є тесорчик, ставили ми до нього дозатор на рульове управління. І виникла в нас трошки проблемка. Можливо, хтось з таким стикався. Розкажу, покажу, і ви зрозумієте, про що йде мова. Так що поїхали. Замовляли ми на Словак ем те зе такий дозатор такої фірми з двостороннім циліндром. Все кріплення, все як має бути. Все підійшло, фактично все добре. Наконечники треба було брати коротші, ми відрізали шість сантиметрів. Шланги все чітко, все нормально. Кардан рульовий від колонки ми викинули, бачите, так? Під'єднали сам дозатор, <clears throat> має позначки буква П це вихід з насоса, Т возвратка в бак зверху гідравлічний, і L і R лівий правий поворот на циліндр. З якими моментами ми стикнулися? Коли сюди заводили обратку, треба було купити е, коротший штуцер. І оце, як я забув, як він називається. Треба було докупити. Не дав нам Словак ем те зе чотирьох болтів під імбус. Ну, взагалі їх не дав. До того кронштейна. Не можемо прикріпити, треба і ніде не можемо знайти ще два болти зверху. Два знайшли, треба буде або пиляти, або десь купимо. Як тут перестановляли, та? Оцей карданчик, він був отут напереді. Сюди доходив е, цей е, вал, якби тут був карданчик, і... а з другої сторони вал мав свою хрестовину, яка заходила сюди, але вона е, якби нам не підходить, тобто ми звідси спереду поставили карданчик назад під, під цей. Все ніби добре. Між е, кронштейном і дозатором поставили прокладку, яка йде в цьому Е, в комплекті. І ніби все, тут нічого такого складного нема, так? Дозатор, шланг один на лівий, другий на правий поворот на циліндр, один шланг на возвратку в бак, а другий на насос. Тобто навіть не на насос, а на клапан ділення потоків масла. Цей, де виходить звідси, це йде на рульове управління, а цей нижче, що ближче до насоса, йде на навіску. І ніби все добре, нічого такого тут складного нема. Скажімо так, дві-три години роботи розібрати і зібрати. Но на місці він крутиться руль добре, але його закусує в одному якомусь положенні. Не пам'ятаю, чи в правому, чи в лівому, але якби затинає. Тобто ми собі думали і грішили на цей клапан, що ділить потоки напрями масла, так? На нього ми грішили. Ми зняли з другого трактора, те саме не змінилося. Пізніше поїхали, купили новий е- цей клапан. І нічого воно не змінилося, як було, так і є. Розбирали його, так, там є, є пружинка, є поршеньок. Е- в поршеньку є такий отвір, він не був забитий, ніби все добре. Щоправда, в двох сороківках, коли ми мали їх в руках, для порівняння, то в одному була пружинка довша, в другому коротша. І більше нічого такого не можу сказати, так? Тоді взяли третій і абсолютно нічого в управлінні не змінилося. Коли поставили на місце старий клапан, то те саме, що і з новим. Тому було прийнято рішення відправити новий назад. Ми домовились так з, з продавцем місцевим і тим самим зекономили тисячу двісті гривень. Коли замінили, коли ми вже поставили дозатор, то це все під'єднали, то спустили старе масло, залили нове. В цей бак зайшло щось приблизно шістнадцять чи сімнадцять літр масла. Якось так. І, можливо, хтось з тим стикався, чи то проблема в дозаторі. Бо є думки, що це дозатор е, має заводський брак. Але чи воно так, чи ні, не знаю. Сюди поставили мідні шайби, вони йшли в комплекті. Двох, дві шайби бракувало.
То тут ми поставили цей на резинку. І так ніби все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо маєте подібну ситуацію, чи мали, вірніше, як ви з неї вийшли. Чи треба відправляти назад цей дозатор, чи, можливо, інший. Цей сотка його марка. Можливо, треба сто п'ятдесятку, чи, чи як. Не знаю. Шкода, шкода, бо тому що протратились цей комплект приблизно плюс-мінус двадцять тисяч. Там без пару, пару гривень коштує. Так що, якось так.